Військовий злочинець Володимир Путін озвучив нові умови для довгострокового врегулювання війни з Україною. Крім здачі чотирьох областей і відмови від НАТО, він хоче забезпечення умов для російської мови і православної церкви. Він також сказав, що в цілому позитивно оцінює результати переговорів України і Р Ф в Стамбулі, зокрема обміни полоненими. Пряма мова. Всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Щоб підійти до вирішення російсько-українського конфлікту мирним шляхом, треба вести ґрунтовні розмови, але не на публіці, сказав Путін. При цьому диктатор також допустив припинення переговорів. За його словами, якщо Київ вважає, що поки не потрібно мати справу з Москвою, то Росія може почекати. Президент України Володимир Зеленський вже відповів російському вбивці. Пряма мова. Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їх серйозну готовність закінчити війну гідно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто спроба виграти ще час для війни і відсрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, написав Зеленський.